Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили по Україні три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять ворожих Б П Л А у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Херсонській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Київській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Генштабі підтвердили удари сил оборони відразу по чотирьох військових аеродромах окупантів. Звітують, минулої ночі підрозділи повітряних сил, Сил спеціальних операцій Зе Ес У спільно з Ес Бе У та ГУР атакували чотири аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях Ер Еф. Зокрема, уражено військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглебовськ та Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі, бомбардувальники Су тридцять чотири, винищувачі Су тридцять п'ять та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Результати атаки уточнюються. Російські війська незначно просунулися біля Глибокого і Лук'янців на півночі Харківської області, а також біля Новоселівки Першої та Желанного на південному сході від Покровська. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Росія на тлі операції у Курській області ініціювала розмову з Україною щодо обміну військовополоненими. Про це в ефірі телемарафону повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Щодо комунікації з російською стороною, то я можу сказати за себе. Так, була ініціативна розмова з боку російської візаві щодо цього питання, сказав він. Лубінець наголосив, що не може розкривати деталі розмови, але нагадав: ви бачили відео, де російські військові здаються в полон. Посадовець зазначив, що попри заяви російських пропагандистів про нібито припинення обмінів, комунікація між омбудсменами України та Росії відбувається. Я так само інформую і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що права російських полонених захищаються. І в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції, підсумував Лубінець. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що швидке поширення віспи мавп в африканських країнах є глобальною надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я. В африканських країнах ситуація вже набула глобальних масштабів. Спалах поширився з Конго в сусідні країни, включаючи Бурунді, Кенію, Руанду та Уганду. Вже вдруге за три роки ВООЗ оголошує епідемію віспи, характеризуючи її як глобальну надзвичайну ситуацію. Цього разу загроза більш небезпечна. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року лише в Демократичній Республіці Конго було зареєстровано понад чотирнадцять тисяч випадків віспи та п'ятсот двадцять чотири смерті.